Верховна Рада України у першому читанні схвалила оновлений законопроєкт про Бюро економічної безпеки. Які вимоги бізнесу, Міжнародного валютного фонду та джі сім врахували вже зараз і що ще мають допрацювати. Далі про це і говоритимемо. І до ефіру долучається Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі Українського радіо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, отже, перше читання цей законопроєкт пройшов. Що в ньому найважливіше, які норми і що потрібно вкрай важливо доопрацювати до другого читання?
Ну, те, що говорилося, те, що там міжнародні партнери мали б більше брати участь в виборі кандидатів, які там знаходяться. Ось бізнес дуже хоче змін до кримінально-процесуального кодексу для того, щоб було заборонено вилучати е, там комп'ютери, техніку та все, що заважає в дійсності, те, що не, те, що використовується, точніше, зловживається силовими органами під час обшуків і так далі. Тому що, знаєте, я пам'ятаю, коли взагалі йшлося про створення БЕПу, там виходило з того, що це повинна бути все ж таки більш така аналітична структура, яка не повинна мати такого силового компоненту, а вийшло, як завжди у нас.
Пане Тарасе, уточнюючи тоді запитання таке, наскільки зараз відчуває бізнес тиск і що може відповідний закон змінити, коли його ухвалять в цілому?
Ну, подивимось, як воно буде, по-перше, що ухвалять, так, тому що у нас не передбачувано, що парламент, що в дійсності буде ухвалено, це раз. І тут головне ще застосування цього закону, тому що, на жаль, у нас часто силові органи знаходять різні лазівки для того, щоб застосовувати, застосовувати кримінальний процесуальний кодекс не так, як слід. Наприклад, порушуються кримінальні справи не за тими статтями, які в дійсності можуть бути, приходять обшуки, по якісь липові постанови показують на обшук, а потім вилучається техніка, а потім ти, ну, наприклад, техніку, так, а потім відбирається, що вони в дійсності за якими статтями. Тому я не сподіваюся, що саме зміни закону, якщо навіть вони будуть ухвалені за побажання бізнесу, в першу чергу, вони будуть реалізовані так, як слід.
Пане Тарасе, ви зауважили, що на початках це мав бути більш таки аналітичний орган, так, без такого тиску, який відчуває бізнес. А фактично вже три роки, так, у дві тисячі двадцять першому засновано Бюро економічної безпеки. І наскільки зараз критично важливо, аби цей закон ухвалили врешті-решт, і чому зараз ми маємо це зробити, можливо, скільки в нас є часу?
Ну, дивіться, по-перше, треба подивитися там ці помилки, які були ухвалені під час е, створення цього БЕБу, тому що тоді теж майже ті самі люди, які зараз говорять, що потрібно е, проводити зміни, е, які лобіювали такий законопроект, ті самі е, потрібно провести ревізію, а все ж таки, що не вийшло е, і що було, тому що, в принципі, тоді теж були задоволені тим законом про БЕБ, але вийшло, як вийшло. Тому тут треба робити аналіз і аудит, що робилося. Може, ті люди, які активно його лобіювали, не повинні зараз брати участь у змінах до БЕБу, тому що вони теж повинні нести відповідальність за те, що вони е, зробили. А щодо часу, ну, тут, ну, тут важко сказати щодо часу. Ну, якщо є там вимоги міжнародних партнерів, то, мабуть, треба це робити швидше.
Тоді які вимоги Міжнародного валютного фонду, також джі сім, що вимагають від нас, що ми маємо зробити, що маємо врахувати і що в першому читанні вже враховано?
Ну, конкурсна комісія повинна бути, там переважна більшість повинна бути міжнародних партнерів голосування. Ну, сподіваюся, що воно так буде, тому що, ну, на жаль, наші чиновники теж проковтнули всі ці конкурси, навчилися їх проводити навіть е, за участю е, міжнародних партнерів. Ну, пам'ятаєте скандал?
Пане Тарасе, нагадайте, будь ласка, про що йдеться, конкурсна комісія для чого?
Ну, для відбору кадрів туди.
Так.
Наприклад, да, туди. Тому що у нас вже траплялася історія, коли був скандал е, з ну, цей В Р П, е, яка керує питаннями суддів доброчесності. Ми виявили, що навіть за участі міжнародних партнерів обрали двох людей, які мали, наприклад, російське громадянство, в тому числі, вони були визнані доброчесними. І тут теж, знаєте, я так <laughs> ставлюся до цих всіх конкурсів достатньо так скептично, тому що слід, ну, багато теж факторів враховувати, не брати тільки фактор, який часто у нас говорить, що міжнародні експерти повністю можуть забезпечити якусь ефективність роботи.
Тобто міжнародні експерти мають бути в цій комісії і а, має переважати,
Ну, краще, краще б, щоб вони були, звичайно. Так.
щоб вони були і вони мають переважати для того, щоб відповідні рішення ухвалювались, чи як?
Ну, так, да, якщо говорити про вимоги Міжнародного валютного фонду.
А, тобто тоді буде прозоріший конкурс, так?
Ні, конкурс може бути прозорішим, але це не означає, що не, що оберуть фахових людей. Я ж вам говорив, що у нас, по-моєму, Вищу раду правосуддя от так обирала теж за переважної більшості міжнародних експертів, і там виявилось дві людини з російським громадянством, яких потім довелося звільняти.
Тоді давайте ми уточнимо, що ще вимагає бізнес-середовище або що має обов'язково бути ухвалене в другому читанні для того, щоб все було ідеально.
Ну, дивіться, знову таки, ідеально у нас може, у нас всі закони майже ідеальні. <laughs> Я хочу сказати, за, за тридцять років, так? Вони багато, багато чого написано, як воно буде застосовуватись, це вже інше питання. Ось, ну, бізнес хоче скорочення, як я вам говорив, скорочення можливості силових органів і БЕБ в тому числі, в першу чергу зупиняти, зупиняти зловживання при, наприклад, обшуках чи силових діях проти бізнесу, коли фактично зупиняється підприємство.
Так.
Тоді фактично ці силові органи використовуються в якості такого не дуже добросовісного органу, який може припинити діяльність підприємства, та потім шукаєш виходи на цей орган, так, платиш гроші для того, щоб тобі повернули там техніку, наприклад, розблокували рахунки і так далі. Взагалі там філософія повинна до бізнесу у нас помінятися. Вона у нас досі, те, що закладено було ще Азаровим в дев'яності роки, вона досі у нас переважає.
Так, і ще важливий момент, який стосується також того, щоб було відповідальне зберігання та негайне повернення власникам, приміром, арештованого майна після рішення суду, щоб це швидше також відбувалося.
Так, так, так.
А потім,
Ну, краще, щоб воно взагалі не вилучалося, так?
ну, звичайно, щоб...
І тому що багато чого не, ну, не потрібно вилучати в дійсності.
Якщо це все так правильно працюватиме, тобто у бізнесу не буде втрат, чи можливо відомо, які втрати були, от зважаючи на подібні речі, коли арештовувалося майно або вилучалося?
Ну, дивіться, це важко підрахувати, то точніше звести в єдину статистику, тому що е, ну, у бізнесу є, знаєте, такі показники, як втрачений прибуток і е, можливий втрачений прибуток. Ну, припустимо, зараз у вас е, от бізнес виконує контракт, е, припустимо, там на сто мільйонів, припустимо, там гривень, так? А у цей час у нього ще там підписання на триста мільйонів, припустимо. І коли зупиняється підприємство, ти несеш витрати на сто мільйонів, так, а потім ще е, у тебе зривається контракт на триста мільйонів. Тобто, ну, фактично, е, е, в такій схемі і до чотирьохсот мільйонів можуть бути збитки. Е, тому тут важко звести до якоїсь статистики, це тільки бізнес повинен е, це звести і там представляти як аналітичну довідку. Але збитки в дійсності дуже великі.
Нам ці збитки не потрібні, нам дуже необхідно поповнювати державний кошторис для того, щоб все нормально функціонувало. Пане Тарасе, щодо міжнародних наших партнерів, якщо все правильно зробити, якщо врахувати всі вимоги і їхні прохання, якщо ми це все зробимо, це якимось чином може вплинути на подальшу підтримку України або надання, наприклад, нам певної допомоги?
Ну, теоретично так, теоретично може вплинути, якщо говорити про програми ем ве еф та інші кредитні програми.
Тобто наступні транші Міжнародного валютного фонду якось таки залежать від ухвалення цього законопроекту і від втілення всього, що заплановано.
Ну, в тому числі, так, в тому числі, так.
Що, можливо, ще не потрапило у версію цього законопроєкту, який ухвалено у першому читанні, тобто пройшло перше читання, що мають ще врахувати в подальшому до другого?
Ну, це основні вимоги. А далі, ну, знаєте, тут все рівно ми ж повинні, в першу чергу, не для міжнародних партнерів робити, а для себе. Тобто тут, в першу чергу, треба слухати, що говорить бізнес, тому що е, у них і так важкі часи, а тут ще тиск е, органів е, правоохоронних, так, які не дають можливості активно розвиватися і нарощувати прибуток, і створювати е, більше перешкод.
Якщо ми проходимося по тому, що було враховано згідно Української ради бізнесу, тобто низка пропозицій бізнес-спільноти, це те, що ви вже перераховували, я просто зараз зазначу для наших слухачів і слухачок, що було розуміння. Отже, обрання претендентів на посаду керівника Бюро економічної безпеки комісію з переважним голосом міжнародних експертів, негайна переатестація працівників БЕБ і також аудит, тобто незалежна оцінка через один рік та три роки після призначення нового керівника. Але більше а, того, що не врахували, власне, на думку українського бізнесу, важливі пропозиції, які, на їх думку, ставлять під загрозу перезавантаження БЕБ як важливого органу, зокрема, в урядовому законопроекті відсутні. Ось ця чітка процедура переатестації усіх кадрів, ви про це вже говорили. А ще, можливо, варто звернути увагу на посилення аналітичної функції бюро, про що ви говорили на початку нашої розмови.
Угу. Угу.
В чому це взагалі має виражатися, що означає аналітична саме функція і як це має бути? Я розумію, що це не ідеально, але як має це працювати?
Е, ну, дивіться, тут, тут взагалі повинно йтися про загальну філософію зміни ставлення державних органів до бізнесу, так? Е, тому що, як я вам сказав, у нас дуже таке радянське ставлення до них, те, що було закладено ем, Азаровим ще в дев'яності роки, е, що бізнес – це скрізь злочинці, вони ухиляються від оплати податків, і треба їх, знаєте, завжди, навіть у нас лексика є така, знаєте, пам'ятаєте, ви часто слухали, наприклад, від податківців, наприклад, мобілізав, бюджет було мобілізовано там така певна кількість грошей.
Що це означало насправді мобілізовано?
Тобто це навіть, да, ну це, ну, це ж навіть в мирні часи, ну мобілізовано, це ж військова тематика. Тобто ми повинні мобілізувати, не отримати.
Тобто ми повинні враховувати, ну, сама філософія, тобто повинна помінятися держави, так? Аналітично це мається на увазі, що не силовими методами, так, а якимись індикативними методами показувати. Тобто показники повинні бути такими. Скоротимо кількість перевірок для того, щоб і побачимо, як воно в дійсності буде працювати. А те, що в Україні воно працює добре, показали, ну, <laughs> я вам скажу, БЕБ аналітично, як і всі силові структури, працювали е, перші три місяці після широкомасштабного вторгнення. Тобто ніяк не працювали. І, <laughs> і, і якщо подивитися статистику по податках, що у нас в країні припинили, припинили платити податки? Ні, не припинили платити податки. Ну, значить, в принципі, ці органи можна спокійно навіть скоротити з такою кількістю, тому що вони, в принципі, не потрібні.
Пане Тарасе, також важливий момент, який поки що ще не враховано, це от до чого йшлося, встановлення критеріїв ефективності роботи оновленого Бюро економічної безпеки та їх постійного контролю. Хто має контролювати і, на вашу думку, чи буде це у законопроекті у другому читанні?
Ну, я думаю, що це все ж таки аудит повинен бути проходити щорічний, так, щоб були представники там від, від різних органів влади і постійно це контролювати. А то у нас теж, знаєте, таке ставлення до навіть а, новообраних а, органів, навіть з, з участю міжнародних партнерів, що начебто вони будуть працювати без контролю. Це неправда. Ну, наприклад, антикорупційні органи наші вісім років взагалі живуть без аудиту, хоча теж прописаний аудит, і невідомо, що в дійсності там відбувається. А ось. І тому ми повинні розуміти, що взаємний контроль повинен бути обов'язковий, тому що це все ж таки дає якість роботи, тому що чиновник, він у всіх країнах, в принципі, однаковий. Без контролю він починає робити все, що йому тільки заманеться, от, тому що він теж особливо не хоче нікому а, там, доповідати, що робити. А коли він починає працювати безконтрольно, знижується якість роботи будь-якого органу.
Пане Тарасе, можливо, тоді нагадайте, якою є зарплатня людини, яка очолює Бюро економічної безпеки, і хто зараз очолює цю структуру?
Ну, дивіться, я по зарплатах, ми взагалі повинні виходити, що зарплати повинні все ж таки прив'язані до середніх показників по країні повинні бути, тому що в Україні неадекватно високі зарплати, які не гарантують ніякої якості. А ось, ну, якщо, наприклад, подивитися ситуацію в той самій Польщі по, по, по багатьох позиціях, там в два, в два рази іноді зарплати менше, ніж українські, які дають. Але вони не теж нічого не гарантують, що людина не візьме хабар. Він розглядає ці гроші, як, знаєте, чайові. Ось, ну, я пам'ятаю ту історію з Князєвим, який там в Верховному суді був. Ну, начебто людина, до речі, була обрана теж міжнародними партнерами. Теж це ж приклад, що, знаєте, це не панацея.
Вважався таким великим реформатором, врешті-решт <laughs> спіймали на хабарі на два мільйони доларів, тому що, ну, платили йому там десять тисяч доларів на рік.
Так, а я, я... Так, пане Тарасе, яка тут зарплата?
Да, ну, це...
Вона, звісно, що...
А? Що, що?
Яка тут зарплата в Бюро економічної безпеки в очільника?
Ну, там теж приблизно вони, ну, там в залежності, вони ж там собі премії ще виписують, вони можуть доходити зарплати до двохсот тисяч на, на місяць, і можуть і триста собі виписати, якщо там, і там якісь там за показники переробки, рангу державного службовця і так далі. Тобто тут теж повинен бути наведений лад, бо не можуть бути такі розриви в зарплатах в державному секторі і в приватному секторі.
Ми можемо ще, маємо трішки часу, кілька хвилин, поговорити, звісно, що чому БЕБ має реформуватися. Ми, в принципі, на початку трішки про це говорили, але в загальному, яке це має значення для України?
Ну, нам потрібно, щоб працював бізнес, і силовики не повинні втручатися в роботу е, бізнесу.
Тиску не повинно бути.
Да, да, щоб не було і корупційних е, таких спокус, е, і ми повинні розуміти, що ну, в такому вигляді БЕБ просто не може існувати. Там же головна задумка, я ж пам'ятаю, його ще ж в двадцять, так, двадцять першому, там законопроект двадцятому, що ухвалювалось, теж говорили, давайте змінимо цю податкову міліцію.
Так.
Тоді ще податкова поліція ще була. От, там нарешті там розігнали, а врешті-решт набрали тих самих людей, які виконують функцію такої ж податкової поліції. Ми повинні розуміти, що державні органи влади, особливо як стосується бізнесу, от прибрати оцю силову компоненту, щоб не було спокус, в тому числі використовувати це в якості інструменту, на, інструменту тиску на бізнес, як з боку держави, так і з боку конкурентів. У нас же так буває, заплатиш гроші, е, <laughs> заплатиш гроші, наприклад, силовим структурам, а вони потім приходять і закривають твого конкурента. Цього теж не повинно бути, тому що це, тут є і таке зловживання. І контроль. Контроль – це ще раз контроль. Ми повинні розуміти, що взаємний контроль органів влади, він повинен працювати. Якщо написано аудит, то аудит повинен бути проведений різними силами, в тому числі різними сторонами, для того, щоб отримувати конкретну якість роботи. Ну, знаєте, от, ну, може, десь народ повинен підключатися. От завжди, знаєте, для мене є прикладом, є така, знаєте, народна ініціатива, народний аудит є в Фейсбуці, є така активістка Юлія Глушко. Вони зібрали людей, наприклад, і зараз по, по тендерах дивляться там, що, хто, як там дерибанить гроші на місцевому рівні. А потім, коли бачать тендер, який, ну, точно не, не відповідає сучасним вимогам, там озеленення по двадцять разів, там закупівля солі, яка не потрібна і так далі. Вони просто пишуть скарги, наприклад, на Державну аудиторську службу. Ну, так от вони разом і збили вже там до двадцяти мільярдів е, гривень е, от таких от порожніх тендерів. Тобто тут повинна бути активність з усіх боків, тоді якість роботи правоохоронних органів і органів державної влади буде так, як ми хочемо. Знаєте, ми часто бачимо на Заході, знаєте, таких от вихованих чиновників, що вони там працюють, хтось там купив не за свої гроші, а за державну там шоколадку, пам'ятаю, історія Швеції була, вони йдуть у відставку. Але ж ми бачимо продукт еволюції, так? Продукт еволюції, який тривав, ну, десь двісті-триста років. І от ми бачимо готовий продукт. І це повинна бути активність всіх, як і громадянського суспільства, як і бізнесу, так і народу.
Пане Тарасе, вдячна вам, що ви долучилися до ефіру, детально пояснили про всі нюанси. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами на прямому зв'язку.